Любі, вітаю! Карта дня на сьогодні, що готує сьогоднішній день. О, це багато енергії, можливо, в декого може бути нестримна енергія. Трошки, знаєте, себе так перевіряйте, чи воно вам потрібно, чи це ваше, чи ви дійсно хочете таку от енергію, знаєте, туди вправляти, і ви отримаєте з цього позитивний результат. Тому що інколи бувають такі, знаєте, моменти, як ну, такого несвідомого, але дуже швидкого такого рішення, яке може привести вас трошки, ну, завести, ну, в якесь не таке русло. Тому, будь ласка, відслідкуйте, чи це не є якимось таким поривом одної хвилини, одної там години, одного дня. Подобаються мої розклади? Ставте лайки, вподобайки і про мене говоріть більше своїм знайомим, близьким, рідним, тому що я комусь дійсно можу дуже серйозно, класно допомогти. Підписка на шапці профілю, хто ще на мене не підписаний, і за індивідуальними розкладами до мене в Дірект.